До речі, всім привіт! Маю отаку дощечку по наявності. Гарнесеньку. Толщина, по-моєму, 28 чи щось таке. По-моєму, 28 мм, да. Так що така сокира, доска сокира. <laughs> Тож, кому треба, дзвоніть. Відправим. Тоже ясенючок. Ну, в мене все ясень. Все ясень, другого нічого немає. По крайней мере, в мене тут я не можу купити, в мене нема такого вибору, щоб там те купити. Тільки ясень у мене є. Може, ще дуб можна знайти. Але я не шукав. Ну, можна попробувати. Так що і дощечка таку маю. Там в мене ще по наявності є, якщо що. Я в попередніх відео, там де доски робив, от вони в наявності, вони в мене в магазині лежать. Ну, так що, якщо треба, дзвоніть, пишіть.